Як усе це виглядає зсередини США, говоримо з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Пане Андріє, вітаю вас.
Вітаю, дякую, що запросили, і з Новим роком всім.
Дякую за привітання і дякую, що знайшли знову час для того, щоб розтлумачити, як це все виглядає. Поговоримо про сам суд. Мадуро – президент іншої держави, але суд відбувається в Нью-Йорку за американськими законами. Перше засідання у справі вже відбулося, наступне призначення на березень 26-го року. А що це за процес юридично? Як його тлумачать у США? Як екстрадиція, як кримінальний суд у США? Чи це якась окрема спецпроцедура?
Він буде, це судова справа, це є в американських судовій процедурі, це є не таке, що проти терористами під час президентства Джордж W. Буш спровадилося у Гуантанамо. Є питання, чому вони вирішили це робити в нормальній американської системі. Це означає багато питання, не взаменш і скільки безпеки треба для такого президента, але й так само, що Америка би мала більше право в судовій справі, якщо це би був терорист у специфічних терористичних судів, щоб це провадити. То ми ще не знаємо. Ми, як ви згадали, це була тільки перша така процедура, яка починалася, але ми більше довідамося у березні про ну, чи зміна думки американського федерального уряду, як вони хотіли це просувати, бо ми тільки бачимо перші кроки зараз тепер.
Про звинувачення. США інкримінують Мадуро і його дружині створення наркокартелю та змову з метою постачання наркотиків до США. Це давня справа, яку роками готували, чи звинувачення фактично вже активували під саму цю операцію?
Ця справа була, вони починали це перед президентством президента Трампа. То довший час існувала така судова справа, яка була готова, але вони відновили і переновили тільки щойно кілька тижнів тому, як ми бачили у документ, який вийшов спочатку, тільки коли Мадуро прийшов до Нью-Йорку, вони видали документ, і що є оновлений судовий документ, але ця справа довший час і чомусь через Нью-Йоркське бюро федерального прокурора це все зробили. То це не є нова процедура, але вона є оновлена.
Спосіб затримання операції захоплення Мадуро була військовою, відбулася без відкритого мандату Конгресу. Як на це реагують представники обох партій, обох палат і прості американці?
Ну, з республіканського боку майже 100% підтримують це в Конгресі, поза декотрих незалежних, які досить увірять у лібертаріанізм, такі 100% свободи і менше федерального уряду. То декотрі, так як Том Мессі, який так само голосує проти підтримки України. Він би хотів ізоляцію, він би хотів менше американського імперіалізму, як він каже. Але більшість тоді республіканської партії, ми тільки що не бачили сенатора Ліндсі Грем на літаку з президентом Трампом, як він підтримує це. Це з демократичного боку лідерство демократів видало заяву проти цього. Більшість всіх у політичному сфері вони підкреслюють, що Мадуро це був надзвичайний терорист, що його треба було вигнати, але що це повинні було через виборів, не таку спецоперацію, не що Америка перейшла там з американського війська і поза міжнародних правил затримала його. То ми бачили багато заяв з демократичної партії, і питання тоді лишається, якщо є зміна мажоритату після цього року, бо є вибори в листопаді цього року для Конгресу, якщо є зміна, чи це є причина для додаткової імпічменту президента Трампа, втім, що, як ви згадали, це військова операція перейшла без ухвалення Конгресу. Тож ми ще будемо мати часу на вирішення цього. Це є потенційне згадання у агітації перед виборів, передвиборчої риторики, декотрі може про це говорити, але так як ми бачили щодо України, менше говорять щодо міжнародних справ тут в Америці перед виборів і більше про внутрішні політичні проблеми.
Я от знайшла таку інформацію, що республіканець Майк Лі говорить про порушення Конституції і відсутність Конгресу. Ну, зрозуміло, що демократи критикують також. Тобто поодинокі голоси серед республіканців все-таки є, про ті, які
Є, але менше 5, я би казав, <laughs> які би хотіли відверто так говорити. Треба тоді почекати, бо так само один наратив, який існує, є. Ми зараз є у такий шалений час юфорія, яка вийшла, що так як коли ми затримали Саддам Хусейна чи Осама Бен Ладена чи інших, ми не знали, які наслідки з цього би перейшло. Ми ще не бачили відкриті обстріли, які багато думають ті так звані колективи, незалежні міліції, які наркотерористи контролюють в Венесуелі, чи вони починають обстріли проти цивільних, чи ні. Ми ще не знаємо, яка ситуація залишиться в Венесуелі після цього. То зараз тепер ті, що хочуть і можуть хвалити Трампа, будуть хвалити у республіканської партії, але я думаю, багато ще чекають і мовчають, аж поки вони побачать наслідків.
Протести відбулися в багатьох містах, скажете, з кількох, може так з України видається, що вони в багатьох містах були і волелюдні. Гасла, які використовували, це ні війні Венесуелі, ні крові за нафту. І хто виходив на ці акції? Це якісь антивоєнні рухи, ліві активісти, венесуельська діаспора, чи, можливо, ще хто? Хто і як переважно реагує американське суспільство на ці події?
Дуже мало на тім американське суспільство думає про це. Це є дуже, дуже мала меншість американців, як ви згадали, ліваки, антивоєнні. Я би навіть не згадав, що це є венесуельська діаспора, чи хіба це є якісь комуністи тут в Америці, які би вийшли, бо більшість Венесуели діаспори підтримала будь-якої акції, щоб вигнати Мадуро. Тепер ми не знаємо, чи ця підтримка з венесуельської діаспори залишиться навіть і кілька місяців, бо одна причина у Білому домі, так як Стівен Міллер, заступник керівника Офісу президента, він контролює політики щодо вигнання і депортації мігрантів тут, і є потенційність, що венесуельці декотрі приїхали до Америки під такою самою статус, як українці, така гуманітарна пароль, що федеральний уряд і Білий дім би хотів починати депортації тих так само, з причини, що вони перемінили вам уряд там у Венесуелі, і ви можете тепер повернутися. То підтримка у венесуельській діаспорі, навіть і що вони ненавидять Мадуро, що надзвичайна кількість вийшла з Венесуели під його президентства, якщо депортації венесуельських мігрантів тут починається, то може буде інша думка у венесуельській діаспорі.
Я так розумію, венесуельська діаспора США досить така велика. Там за час Мадуро я чула таку цифру 7 мільйонів виїхало. Ну, зрозуміло, що в Америку якийсь відсоток прибув, але скільки, можливо, таку цифру маєте?
Так. Я не маю певну цифру, але я знаю, що кількасот тисяч приїхали під специфічного статусу, такий самий, як українці мають тут. Це моя голова думка чилиться, що українці роблять тут. <laughs> І коли президент Трамп починав, і віце-президент специфічно починав атакувати цей специфічний статус, гуманітарний пароль, проти інших етнічних меншостей, то я чекав на, щоб справа була піднесена проти афганістанців, такий самий статус, як українців, як і венесуельців. І зараз існує судова справа для тих, коли президент проти цієї акції президентського указу, який підписав президент Байден, специфічно щодо венесуельських мігрантів, як і з Гондурас і інших південноамериканських країн. І це ще не було вирішено. Це починалося 8 місяців тому. То це є федеральний суд, що блокування переміна цього указу через президента Трампа. То я не знаю специфічну кількість, але я знаю, що кількасот тисяч венесуельців приїхали під цього статусу після того, що українці прийняли у 22-му році.
Як американські ЗМІ називають, точніше, як вони бачать Мадуро сьогодні, з урахуванням невизнаних виборів у Венесуелі, там, звітів ООН, репресій проти опозиції, хто він є для американців і для американської преси? Диктатор, наркобос чи легітимним, але токсичним лідером? Найчастіше, які епітети вам?
Я навзагал, що це є так, це є диктатор, що це є наркотерорист, це більше нова категорія для нього під час президента Трампа, бо менше це було просто як диктатор, надзвичайно репресії проти людських справ. Америка тут знає, скільки мігрантів приїхали через цього, що він такі репресії має там. І так само ми вже два вибори мали, які міжнародні спостерігачі бачили, що не були легітимні для нього. То я думаю, у американському ЗМІ ми не побачимо багато підтримки для нього, чи що він легітимний, але ще залишається міжнародний закон, правила, статут ООН, все це, що Америка роками підтримала і тепер хоче повертатися у слів президента Трампа до режим 19 століття, коли перед міжнародних угод, перед різних міжнародних резолюцій проти таких акціях, і це найбільше журить американців.
Власне, чи може цей суд і сама операція стати прецедентом, тобто сигналом, що США готові діяти так само проти інших авторитарних лідерів? Трамп уже натякає на Колумбію, Кубу і навіть Мексику.
І не забудьте Гренландію так само. <laughs>
Немає авторитарного лідера, тому тут важче буде виправдати.
Так, я думаю, <clears throat> все залежить на наслідки цієї операції. Знову кажучи, вже є багато журналістів з Америки і міжнародні у Венесуелі. Якщо починаються цивільні обстріли, то і хаос починається, це буде найгірше для імідж президента. Президент Трамп чомусь сфокусується на нафтбізнес Венесуели, що Америка би могла використати багато нафт там. Це не допоможе <laughs> нікому. І треба зараз експерти кажуть, що тут треба би було інвестицію понад кількасот мільярд доларів, мабуть, трильйон доларів, щоб розвивати нафтбізнес у Венесуелі. Є багато питання, чому, які наслідки з цього прийдуть. І я думаю, перед тим, що Америка перескочить до іншої країни, Конгрес би хотів побачити наслідки цього, навіть і ті, що підтримують президента Трампа проти Мадуро, тут вони би хотіли, щоб він трохи стримався.
Власне, Трамп заявив, що Західна півкуля тепер сфера інтересів США. Як на цю фразу реагують американці?
Знову це є слів і імперіалізм. Я мав декотрі розмови вчора з простих американців, які долучаються до різні медіапрограми. Я цілиця спробую мати розмову з різних глядачів. І ті, що підтримують Трампа, вони 100% підтримують це, вони здивовані, коли люди згадають їм, що є міжнародні правила. Вони в шоці, коли люди би говорили про імперіалізм Америки. Тут є багато телеканали і YouTube-канали, які підтримують Трампа, які просто не пригадають людям, що це є законодавство Америки і міжнародне законодавство. Тепер специфічно у законодавстві Америки більшість експертів кажуть, що це не є нелегально в Америці, що президент має стільки контролю і через останніх судові рішення в Америці, що ніхто не може стримати президента у різних його рішення, то це залишається легальна акція і дія через рішення президента в Америці, але знову важливіше це є міжнародні правила, так як ми бачили у вибачайте, безпеки, Комітет безпеки в ООН вчора, яке мало засідання, Рада безпеки, вибачайте, ми бачили, що навіть і союзники Америки мали специфічні острі слів проти дії Америки. І це на добро не залишиться нам. Чилийці, я маю пригадати <laughs> американцям, що добре мати таку сильну економію і сильної збройних сил. Але якщо би це пропало, то нам, так як інших країн, би треба було звернутися до міжнародних угод і міжнародних правил. Як це Америка хоче знищити, то зовсім залишиться хаос у світі.
Ну, власне, ви згадали ще про Гренландію. Глава адміністрації США Стів Міллер в інтерв'ю CNN заявив, що не виключає силового сценарію щодо Гренландії, тобто війшли, апетити зростають. І як цю риторику сприймають? Венесуела, Бог з ним, це вже авторитарний режим, диктатор. А от така ситуація з Данією, поставили під сумнів право Данії на контроль над островом.
Так, ну, декотрі видали з адміністрації Трампа на соцмережі про Гренландію. Одна не тільки Стівен Міллер у його прес-інтерв'ю, але його дружина, яка має досить популярний подкаст для праваків, вона видала світлину на соцмережі з американського прапору над Гренландією, і це шокувало багато експертів, багато колишніх військових в Америці, що так відкрито голос, який зв'язаний з Білого дому, говорить про Гренландію так. Ми так само знаємо, що президент Трамп призначив колишнього губернатора одного штату Америки як спецпрацівник у справі Гренландії, що вони би дуже хотіли якось затримати. Головне для думки президента Трампа – це його спадщина. Ми так бачили у першому році, що він хотів підкреслювати, скільки міжнародних угод він заручив з різних країнами. Мирну процедуру він цілиця згадає свою як миротворець. І тут тепер він так само хоче перемінити лідерство і, мабуть, кордони в нашому боку кулі. То залишиться, і скільки він би ще хотів зробити перед тим, що би була зміна у Конгресі або завершення його каденції.
У мене ще дуже багато питань, хотіла про Нью-Йорк, але мені залишилось 2,5 хвилини, і є про Нью-Йорк Таймс велике розслідування про те, що навмисно блокували затвердження поставок зброї Україні. Наскільки цю публікацію сприйняли у США, чи це залишилось історією для дуже вузького кола експертів?
Знаєте, мені нелегко піднести справу України в останніх 2 тижнів. Від часу візиту президента Зеленського до нинішнього дня дуже, дуже рідко говорять про Україну. Я буду через годину виступати на американському ЗМІ перший раз з Новим роком. Тільки що відбувається ця зустріч у Парижі сьогодні. Але поза тим багато починали мовчати не тільки через операцію у Венесуелі, але багато інші анонси президента Трампа. Він, знаєте, він унікальний політик, який зміє змінити фокус американського ЗМІ на будь-яку справу він хоче, тільки щоб вони говорили про справу Епштейна чи інші скандали, які вийшли тільки через останньому місяці. То про справу України, я би казав, менше тепер говорять, ніж від часу візит Зеленського. Мабуть, цей зустріч у Парижі трохи підвищить справу знову, але я думаю, криза у Венесуелі, на жаль, буде перебрати багато фокус на теленовинах, як і інші, коли є тільки дуже кілька хвилин що програмі щодо міжнародних справ.
Да, про Стіва Віткоффа і Джареда Кушнера ми не встигаємо, ще ніяких заяв нема. Але мушу згадати, що 5 років тому, 6 січня, прихильники Дональда Трампа програли вибори і штурмували Капітолій. Буквально кілька секунд. Як зараз з перспективи 5 років сприймають це? Це ще скандал? Чи це вже частина нової норми американської політики?
Опозиція сьогодні видала багато заяв на річницю. То це лідерство демократичної партії, але поза тим ніякі республіканці будуть про це говорити, навіть ті, що негайно так і остро говорили проти цього на 7 січня і далі. Але вони дуже раптом перемінили свою думку, коли президент Трамп повернувся як голову партії, і від того часу вони підтримують зовсім. Він є унікальний президент, що стільки непопулярний, але залишається на 90 популярність у 90% у республіканської партії.
Дякую. Це був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Ставимо крапку. Це була програма.